Так, хлопчики і дівчатонька, приїхали колещатоньки. Це ми вам знімаємо зараз до, що з ними, як вони виглядають, як що. От, привезли на підготовку літа. От, дивіться, все це ось такому. Далі зробимо, коли зробимо, зробимо після, якщо не забудемо. Так, дивіться, ось Льоха вже знімає, підняв автівоньку. Зараз її колеса буду знімати. Далі пінна вечіренька, бортування, балансування та встановлення на автівоньку. Так, смотрите, ось такі ось дуже-дуже-дуже чистенькі, бачите? Зараз дощик іде. От питання, як з цим працювати? А ось так, дивіться, раз. Да. І з цим ми працюємо. Тому що ми працюємо з чистими колесами, та клієнти забирають чисті шинки свої. Так, наступне колесечко. Це теж буде зараз митися так. Бачите, все прокисає, все буде гарнюнечко. Так, ще одне колесико залітає на миєчко. Зараз усі будуть тутенькі. І ми їх доведемо до ладу. Вони будуть гарнюнічки. Так, і ще четверте колесико. Ось так ось залітає. Зараз буде маленечка перервочка, поки я їх почухраю та змию. От. А он Льоха вже чухрає. Дивіться, дивіться, що він робить. Оце діло. Бачно вам? Бачите, що він робить, а? Дивіться, давай я тут бризну сильніше. О, дивіться, що відбувається, а? О, дивіться, що він робить. А? Що він робить з цим колесиком, а? Дивіться, а? Це діло.